Вітаю, друзі! Це черговий випуск програми «Аргумент» для YouTube-каналу «УНІАН». Не забудьте, будь ласка, на нього підписуватися. Сьогодні моїм співрозмовником буде Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час поспілкуватись.
Вітаю вас, дякую навзаєм.
Давайте з останньої такої гарячої новини, да, з вчорашньої спроби анексії Путіним наших українських територій. Якщо вам відомо, вам як розвідці має бути відомо більше, ніж іншим політикам чи громадським діячам, хто чи що підштовхнуло Путіна все ж таки до такого рішення, які небезпеки в собі це рішення приховує для нас, і чи є взагалі кінцева мета у цієї фальсифікації, чи все просто зроблено, аби зробити?
Підштовхнули паніка, безвихідь і успіхи Сил оборони України, Збройних сил в наступальних операціях по звільненню окупованих територій. Путін фактично на весь світ програє війну, таким чином намагається, скажімо так, вкрасти хоча б щось, так, і переходити до ядерного шантажу, до політичного шантажу, і ось повторити історію з спробою анексії Криму. Це не вийде. Світ на шантаж не погоджується, Україна шантаж відкидає. Безумовно, будь-які ці спроби анексії чи спроби так званих референдумів – це абсолютно фікція.
Пане Андрію, я правильно розумію, що заявка України на вступ до НАТО і реакція миттєва НАТО, да, перших осіб НАТО із підтримкою такої ідеї, це перша гучна відповідь Заходу на спроби цієї анексії. Що іще, ви знаєте, наші західні партнери готують для приборкання Кремля?
Головне, що власне в цій швидкій реакції і стосовно заявки України по вступу в НАТО за прискореною процедурою наголошено, та? Тобто те, що відрізняє ось вчорашню заявку від подій 2008 року, коли Україна так само вже зверталася щодо вступу, але через ПДЧ. А зараз ми говоримо про прискорену процедуру. І, <clears throat> власне, така швидка оперативна реакція з одного боку, а з іншого боку, швидка реакція стосовно посилення санкційної політики, посилення економічної, фінансової допомоги Україні і посилення, головне, оборонної збройної підтримки України для захисту.
Власне, це така рішуча і одностайна відповідь цивілізованого світу, ми не тільки про Захід говоримо, на путінську агресію і на чергову ескалацію. І спроба анексії – це ніщо інше, як власне чергова ескалація війни Путіна проти України і підняття ставок. От ні вільний світ, ні Україна на цей шантаж не реагують, власне, реагують лише посиленням спротиву окупації, посиленням підтримки України.
Зрозуміло, але ми всі зрозуміємо, що і оці публічні виступи, так, і коментарі НАТО щодо нашої заявки за прискореною процедурою і обіцянка нових санкцій – це все ж таки верхівка айсбергу. Чи є зараз канали, як їх назвати, утаємничені, да? Чи є канали неформального спілкування і тиску, в першу чергу, на кремлівську верхівку? І які країни це роблять?
Сьогодні окремі представники кремлівської верхівки самі знаходяться в пошуку таких каналах і в певній комунікації для того, щоб убезпечити себе, свої статки, відмежуватись від божевільного диктатора. Але, безумовно, неформальні канали, звичайно, теж існують. І публічна політика – це дуже важлива складова, але крім неї існують ще залаштунки. І Україна, повірте, використовує всі інструменти, і публічні, і непублічні, і закриті, і відкриті. Але те, що озвучується Україною стосовно, власне, неприпустимості переговорів з позиції шантажу чи спроби анексії нових територій, це факт. І публічна позиція наших партнерів, вона абсолютно відповідає. А тиск на Росію чиниться за різними каналами і, безумовно, шляхом непрямої закритої комунікації.
Зрозуміло. Ну, а оці перші зрадники Путіна, про яких ви говорите, які самі шукають неформальних перемовин із Заходом, наскільки це високе коло? І чи є серед них ті, які можуть очолити, наприклад, палацовий переворот проти нього?
Ну, ми гіпотезами не будемо говорити, і тим більше, можливо,
Ну, ви ж трохи знаєте все ж таки, я ж не прошу гіпотезами.
не будемо називати прізвища, тому що ці прізвища ще можуть знадобитись, зрештою, для майбутнього своєї самої Росії. <clears throat> От, тому нехай поки що будуть утаємниченими. Але можна констатувати, що серед військово-політичного керівництва, особливо серед бізнес-еліти, сьогоднішньої Росії путінської. Далеко не всі в захваті від тієї каші, яку заварив такий колективний Путін і справді схиблений диктатор. Далеко не всі поділяють історичні позиції Медведєва, Патрушева і так далі. І з кожним новим рівнем такої ескалації, кожною новою хвилею мобілізації, з кожним новим відсотком падіння рейтингу Путіна або, безумовно, новими успіхами Збройних сил України по звільненню окупованих територій, ось ця партія миру всередині Росії, безумовно, буде посилюватися.
Так, і скоро ж нове розчарування, да? Ви уявляєте, можете собі взагалі уявити, чи може закінчитися для Путіна ця вся історія з намаганням анексувати українські території після першої ж поразки і демонстрації того, що він не може захистити ці начебто його ісконно руські території. Да? Що може відбуватися в його найближчому оточенні, ну годі й гадати. До речі, ви можете підтвердити цю інформацію, яку сьогодні озвучив пан Гайдай, про те, що Україна пропонувала росіянам вивести російські війська з-під Лимана, з цього оточення, з цього кільця, але Росія відмовилась рятувати своїх солдатів.
Я перепрошую, повертаючись до ще попереднього питання, якщо ми говоримо про фінал Путіна, то він уже визначений. Тобто тут мова йде, власне, не про майбутнє Путіна, тому що воно це фіаско, політичне фіаско, чи це буде у вигляді міжнародного трибуналу, чи палацового перевороту, чи суду Лінча на вулиці, це інша історія. Але фінал – це фіаско. А ось майбутнє Росії поки що залишається відкритим. Чи вона зможе очиститись від диктатури і переформатуватись, відійшовши від всіх окупованих територій, і спробувати <clears throat> якось відкатати назад? Чи вона розпадеться і поневолені народи колоніальної імперії отримують можливість створення незалежних держав? Чи, можливо, будуть інші сценарії? Отут питання. І, звичайно, якщо на Росії
Поки що оцінювати вірогідність якихось конкретних сценаріїв ще зарано.
ми можемо говорити про те, що декілька сценаріїв можуть наразі бути актуальними одночасно.
Говорити про них можна зараз чи ще ні?
Власне, ось те, що ми бачимо, зокрема, акції протесту, в першу чергу, по мобілізації не в столичному регіоні, а, скажімо, в національних республіках, ну, це дуже сильний симптом, який весь світ побачив, що Кавказ, зокрема Дагестан, ну, це не просто люди, які терплять, які готові захищати свої права.
Тому думаю, що буде цікаво, чи є відповідальна еліта, яка зможе скерувати в Росії цей процес, це окремо.
Але ж погодьтеся, аби революція перемогла, потрібно, щоб в першу чергу ця революція була у столиці. Бунт регіонів ще й до нього далеко.
Я думаю, що термін революція станом на сьогодні до Росії малопридатний, тому що революція передбачає певні цінності і певну ідеологічну групу. Ось українські революції, майдани, зокрема, це завжди боротьба за цінності, за вибір, європейський цивілізаційний вибір. В Росії можливий бунт. Ну, це їхнє право, вони можуть його реалізувати. Ну, принаймні, станом на зараз так виглядає. Стосовно оточення Лиману, операція триває. Ми поки що всіх деталей не будемо розкривати, але можемо констатувати, що перспективи оточення, принаймні оперативного оточення, проглядалися, і в тому числі і російським командуванням. Було прийнято рішення не відводити війська. Чим це рішення закінчиться, ну, побачимо найближчим часом. Але те, що ситуація в Лимані черговий раз засвідчує, що для російського командування життя навіть власних солдат нічого не варті, ну, я думаю, що це в черговий зараз бачить весь світ.
Зрозуміло. Ну, взагалі, ви погоджуєтеся, хоча давайте вже не будемо про цю мобілізацію, з нею все і так зрозуміло, і всім зрозуміло, що Путін все ж таки, скоріше за все, відкрив для себе той ящик Пандори, який приведе до його краху. А останнім часом, до речі, як на мене це співпало, можливо, я не правий, співпало з початком мобілізації, кілька днів пройшло, і ряд видань почав аналізувати, причому і західних видань, перебирати, так би мовити, ймовірних наступників Путіна. Ну, це співпадіння чи ні? І Політіко, наприклад, вчора оприлюднило список з 12 імен, там всіх я їх не пам'ятаю, ну там серед них Патрушев. Як ви оцінюєте, вже йде підбір кандидатури, чи це просто свідоцтво того, що там йде вже внутрішньовидова війна, гризня така собі, знаєте, за можливу посаду?
Насамперед, це свідчення того, що світ бачить, що Путін слабкий. І навіть не, можливо, фізично сам Путін, ми знаємо, що існують різні версії, живий він чи не живий, чи, можливо, це двійники.
Угу.
А ось, власне, образ Путіна як якогось сильного лідера, сильного диктатора, який може впливати на глобальні світові процеси, який очолював колись рейтинги впливу, так ось от цього образу вже немає. І, звісно, слабкому Путіну світ над ним дозволяє кепкувати, жартувати, вже починати шукати якісь альтернативи. І далі буде. Безумовно, цю слабкість бачать і певні еліти всередині країни, і така боротьба внутрішня вже триває. І так, ви назвали прізвище Патрушева, це сьогодні дуже впливовий в сучасному російському режимі діяч і, власне, один з тих, хто насправді визначає політику
Якщо вже ви мені кинули цей пас про живий, не живий Путін, двійник, не двійник, я цим скористаюся обов'язково. Всі люблять цю кулуарщину. Знаєте, ваш керівник, пан Буданов, він неодноразово в деяких своїх інтерв'ю, ну, знаєте, давав такі намьоки, натяки, що дійсно, а чи живий Путін? Я вже дослівно не запам'ятаю, але так між рядками це читалось. Я чув від нього такі фрази, як, ну, послухайте, ми не знаємо, хто насправді ця людина, яка сходила з трапу цього літака. Про що це говорить? Ви дійсно, дехто з дипломатів мені говорив, Олексію, ми знаємо, коли виступають, ми їх пронумерували цих двійників, ми знаємо, коли вони виступають, а коли виступає Путін. Так от Путін зараз, реальний, той ВВП номер один, він часто з'являється в ефірі чи ні? І хто вчора, до речі, підписував оці фількіні грамоти про анексію?
Ви знаєте, нас з вами це повинно менше обходити.
Але це цікаво всім.
Це дуже цікаво і багато непрямих ознак справді є. Тобто, ну, коли, наприклад, на якомусь міжнародному саміті всі буквально президенти змушують, щоб Путін на них чекав, ну, то це може свідчити про те, що от вони щось знають, а якби в такий спосіб демонструють демонстративне якесь певне ставлення до цієї конкретної фігури, яка стоїть на сцені. Можливо, маючи на увазі, що це не та людина, яку...
Ну, на що скривлявся, очікуючи, не пам'ятаю вже кого, оці рожиці корчив. Це Путін був чи ні?
От. Але, і ще раз, для нас це не це ключове питання. Це може бути Путін, може бути колективний Кремль, а може бути голограма.
Ну, давайте так запитаю, є ймовірність, що це був колективний Путін?
Є імовірність, справді, що тієї людини, яку ми звикли вважати Путіном, ми не бачимо останнім часом. І це окремий цікавий предмет досліджень і розробок. Але дуже важливо розуміти, що Путін – це збірний образ зараз, це режим, це певна, ну, колективна система. І ось все більше в цій колективній системі важить, власне, не сам диктатор, чи хто б не видавав себе за нього, а от, власне, певне коло, яке стоїть за ним. Коло, яке помиляється.
Коло кукловодів.
Це коло переважно це старі номенклатурники, силовики і спецслужбісти, це минуле і позаминуле покоління, люди, які тужать за Радянським Союзом, за методами Радянського Союзу, які не розуміють сучасного світу, сучасної епохи, які загнали себе в конспірологію і живуть в паралельному світі. Ось те, що ми вчора побачили, ту hate speech, зокрема, про Захід, про сатаністів, про все, що завгодно, ну, перепрошую, це ж війна.
Угу.
Тобто проблема для цивілізованого світу, а Росія стала вже такою проблемою. Та пам'ятаєте, мем дуже популярний гуляв, як книжка, називається «Як керувати світом, не привертаючи увагу».
Санітарів, так.
Так от це правило, власне, колективний Путін і сучасна Росія порушили. Вони почали привертати увагу санітарів. І, безумовно, людство для того, щоб рухатись вперед, і цивілізований світ для того, щоб рухатись вперед, мають навести ось в цьому дурдомі порядок. І режим Путіна приречений. Ну, а майбутнє Росії, ми вже згадували, має декілька сценаріїв. За будь-яким з цих сценаріїв Україна відновлює суверенітет над цією територією, і отримує перемогу над путінською Росією, а відповідно рашисти отримують поразку. І головне – покарання і відплата за кожен злочин. Це обов'язково буде.
Зрозуміло, ми віримо в те, що це буде, молимось лише про те, щоб це було якнайшвидше, звичайно. Давайте вже від того кремлівського карліка відійдемо, залишимо його в спокій, якщо він живий, звично. Він же живий ще поки.
<laughs> Ну, ось побачимо на суді, я думаю, що коли буде міжнародний суд і всі експертизи і аналізи будуть здані,
Аналіз ДНК зробимо, да. Давайте про інші проблеми. Хочу з вами обсудити підрив північних потоків. Ну, однією з таких найбільш серйозною версією виглядає все ж таки, що головний вигодоотримувач від цих підривів все ж таки Росія. Ви можете підтвердити таку версію?
ми можемо констатувати, що сценарій підриву газогонів і північних потоків, і інших, це сценарій, який озвучувався і прогнозувався як ймовірний метод ведення глобальної війни з боку Путіна, ну, власне, ще декілька років тому. І це те, про що попереджала і Україна.
Чому це вигідно, це вже зрозуміло. Да? Енергетичний шантаж і Європи, і України. Диверсії оці на кшталт цього підриву північних потоків, вони можуть повторитися на інших об'єктах Європи, скажімо. Ну і України, звичайно.
Ну, коли ми говоримо про сучасну Росію, про путінський режим, то це люди, які вже втілюють в життя не лише диверсії на газогонах, а прямий ядерний тероризм. І ми зараз не про ядерну зброю говоримо, а про погрозу застосування,
Про наші електростанції, так.
про Запорізьку атомну електростанцію, зокрема. І це прямий ядерний терор. Тобто це те, що вже робиться і втілюється в життя рашистами. Тому, безумовно, і інші акти енергетичного тероризму, і удари по інфраструктурі, по українській, і диверсії за межами України. Я думаю, що Європа має розуміти, що це, на жаль, можливі сценарії.
Чи є загроза зараз для газотранспортної системи України?
Як ви вважаєте?
Газотранспортна система України, безумовно, ми говоримо зараз про безчесну повномасштабну війну і загрози всій критичній інфраструктурі, об'єктам енергетичної інфраструктури з боку рашистів є.
Не лише енергетичною кризою, так, нам загрожує Росія на сьогоднішній день. Наскільки вірогідна загроза того, що Білорусь все ж таки доламають того Лукашенка і приєднається вона вже не як плацдарм до цієї російсько-білоруської війни проти України, а як учасник повноцінний?
Завдання, яке перед собою ставить путінський режим, втягнути повноцінно Білорусь в війну саме для участі в наземній операції. Лукашенко поки що пручається. Але ми бачимо зараз, що тиск посилюється, і принаймні 20 тисяч чмобіків, тобто частково мобілізованих, готуються до розміщення на території Білорусі. І це загроза не лише для України, це збільшення окупаційного корпусу, власне, на території незалежної держави, якої не є, але це зараз окрема держава, нехай з внутрішнім режимом диктатора. Це, власне, тиск на самого Лукашенка, тому що це багнети, які можуть бути як за нього, так і проти нього. І це, звичайно, серйозна сила. Але поки що ми будемо знати про заздалегідь про такі рухи і про наміри Білорусі, безумовно. І сьогодні можемо констатувати, що Лукашенко не ухвалив рішення про втягування власної армії до повномасштабної операції. Це те, що треба відстежувати, моніторити і готуватись. Україна готується. І, безумовно, будь-які дії з боку режиму Лукашенка не будуть для нас ані несподіванкою, ані чимось таким, до чого.
Ну і все ж таки ми зараз більше готові до непроханих гостей з того боку, ніж були до 24 лютого. Погодьтеся з цим.
Безумовно.
Зрозуміло. Не можу з вами не поговорити про звільнення азовців. Ця новина нас дуже всіх обрадувала, потім засмутила, потім ми плакали, коли їх побачили, в якому вони стані. Чи можете ви вже поділитись якимись деталями, якими можна вже поділитись, які були б цікаві нашим глядачам? Наскільки це складно було?
Ну, насамперед, важливо, безумовно, звільнення і бійців Азову, це дуже важливо, але це не лише азовці. Там і морпіхи, це 50 морпіхів, там і Служба безпеки, і прикордонники, і ТРО.
Так.
І кожен захисник важливий. І багатьох іще треба буде повертати.
І над цим Україна, безумовно, працює і буде працювати. Так, це, якщо ми говоримо про вже позаминулий обмін, то вже після великого обміну відбулося ще кілька подій.
За минулий, так.
От, якщо говоримо про позаминулий, то це, напевно, найбільша в 21 столітті подібного роду операція і спецоперація, та, тобто в якій задіяні територіально навіть це різні країни, це Україна, Польща, Туреччина, Саудівська Аравія. Це багаторівневі перемовини, це синхронність дій, це багато учасників, це те, що провела і організувала і доклала зусиль Україна. І головне – це результат. Та, 215 оборонців повернулися з російського полону. І більше того, цей обмін, ну, певною мірою відкриває додаткові можливості для подальших обмінів, подальшої роботи. І можна сказати, що ми чекаємо на результати по переговорах інших обмінах.
Тобто можна сказати, що то був складний, надзвичайно складний процес, але з напрацюваннями і на майбутні обміни, так?
Безумовно, так. І те, що ця операція готувалась більше 2 місяців, це теж говорить про те, що насправді складно. Тут ми маємо справу з державою, яка часто довільно трактує міжнародне право або навіть нехтує ним, і Женевські конвенції, зокрема. Тим не менше, Україна знає свої цілі і завдання і виконує їх. Кожен полонений має повернутися додому.
Дуже хотілося б, звичайно, задати питання, а коли нам їх чекати, але робити я цього не буду. Я розумію, що такі тонкі процеси, як обмін наших полонених, він потребує тиші і лише тиші. Дуже дякую вам за це інтерв'ю, за роботу, яку ви проводите по визволенню наших воїнів, які зараз перебувають у полоні, і не тільки за цю роботу, за все, що ви зараз робите для України. Дякую вам дуже, що знайшли час. Глядачам нагадаю, це була програма «Аргумент» для YouTube-каналу «Уніан». В гостях у нас був Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки України.